Нині біля будинку пані Світлани жваво. Тут стукають інструменти, гуде техніка та працюють люди в сигнальних жилетах. І хоча ще донедавна ця багатоповерхівка стояла понівеченою після російських обстрілів, тепер ремонтники крок за кроком виправляють те, що накоїв ворог.
Ну, що проводять ремонт, це дуже гарно. Молодці. Нічого не можу сказати, молодці. Е, так як я їх не знаю, вони і здороваються. Ну, ну гарні, ну що я можу сказати, все, все добре. Я тільки за. Я думаю, всі мешканці будинку були тільки за, щоб робили ремонт.
Цей будинок постраждав ще на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Та на цьому руйнування не закінчилися. Згодом був і прямий приліт у перший поверх, і численні влучання поруч.
Через велику кількість прильотів, які були безпосередньо біля будинку, дуже сильно була пошкоджена покрівля уламками та вибуховою хвилею. Та, звісно ж, були вибиті майже всі вікна у цьому будинку.
Відновлення висотки стартувало цієї весни, у квітні, і вже менш ніж за місяць з'явився помітний результат. Так, у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції повідомляють, будівельники частково встановили нові вікна у квартирах та місцях загального користування, а також майже завершили ремонтувати покрівлю, загальна площа якої сягає близько двох тисяч квадратних метрів.
На даний момент вже майже виконано капітальний ремонт покрівлі на цьому будинку, десь близько вісімдесят відсотків. Також на покрівлі будуть утеплені вентиляційні шахти, виконаний ремонт машинних приміщень та відновлені парапети.
Завершити ремонт покрівлі будівельники планують уже до кінця наступного тижня. Обіцяють, усе буде якісно. І справа не лише в досвіді самих майстрів, а й у матеріалах. Під час відновлення використовуються винятково надійні ресурси, щоб дах витримав і негоду, і час.
На даному об'єкті використовуються виключно матеріали українського виробництва, які нічим не поступаються іноземним аналогам.
Проте працювати доводиться під постійною загрозою. Салтівський район, у якому розташована висотка, і нині регулярно потерпає від ворожих обстрілів. Тож, хоч попередні уламки вже прибрані, нові можуть прилетіти будь-якої миті.
А вже ж роботи ускладнюються постійними прильотами, які продовжують ставатися тут поряд, поруч, та великою кількістю безпосередньо уламків після попередніх прильотів, які доводиться постійно вивозити.
Однак, попри всі виклики, будівельники темпу не збавляють. Попереду в них ще багато планів та чимало роботи.
У нас у планах відновити відмостку по периметру усього будинку, зробити міжпанельні стики, які також зазнали руйнувань та дуже сильно протікають. Будуть встановлені пандуси на вхідних групах та замінені всі вікна.
Роботи на цьому об'єкті плануємо завершити до середини літа.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Олександр Уваров. Харків новини.